Категорично вітаю, шановні колеги, друзі. дванадцятого жовтня поздравляю всіх причетних з Днем медичної сестри швидкої медичної допомоги. Сам себе згадую, якраз з цього почалася моя практика в далекі дев'яності роки як медичної сестри, саме на першій підстанції швидкої медичної допомоги міста Харкова. Тоді отримав першу таку школу життя і розуміння, наскільки велику роль відіграє саме середній медичний персонал у наданні екстреної та невідкладної медичної допомоги. Поки лікар там іще думає, що до чого і як, медсестра вже напівінтуїтивно, напівсвідомо, плюс-мінус вже розуміє, що треба, і з дозволу вже лікаря потім робить, що необхідно. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, професійної самореалізації, звісно, що достатку тощо. Щасти вам, до зв'язку.